Вітаю, вітаю всіх на каналі Людмили Хомутовської. І перше, що я хочу зробити, це привітати кожного з нас з тим, що ми кожен день вже отримуємо хороші звістки. Ми сьогодні, і, із того, що я читала на чотирнадцяту годину, двадцять населених пунктів Харківщині. Мало що сказати, радість, радість. І я розумію, що, можливо, я вже вам і не потрібна як підтримка, але ви пишете запитання, і я далі відповідаю. Так що йдемо далі. Дуже цікаве запитання, я тим більше його не відповідала. Скажіть, будь ласка, «Газпром» зняв відео нової Європи, там, де Європа замерзає. Його показують майже кожного дня на телевізорі. Чи дійсно Європа замерзне цього року? Давайте подивимося. Чи дійсно Європа замерзне? Скажіть, будь ласка. Отшельник, п'ятірка мечів і королева мечів. Отшельник, отшельник нам говорить про мудрість, мудрість, яка була заздалегідь. І нам говорять, що вони проявили мудрість, вони себе якимось чином забезпечили. Так, по п'ять мечів це буде, тут можуть говорити про підвищення цін, тут можуть говорити навіть про якісь коливання на рівні того, що е, будуть люди свої права відстоювати, тому що пішли ціни. Але те, що вона не замерзне, це сто відсотків, тому що у нам закінчується королевою мечей, а королева мечей у нас говорить про те, що вони запланували, вони зробили, зробили це максимально м'яко, а я, я навіть скажу з хитрістю, і це не, не має не безпідставно, тому що е, слухаємо зараз канцель, е, канцлера Германії, як змінилася його риторика. Вони собі газу накачали, а потім і те дадуть Україні, і те, і те. Так що Україна не замерзне. Але цікаве навіть, не Україна, а Європа, вибачте. Але цікаво навіть не те запитання, а слідуюче. А може буде навпаки, що замерзне Росія? Тому що Росію мало цікава, цікавить сама Росія, їх цікавлять всі. Вони вкладають за всю свою історію гроші куди інде, лиш би не, не в свої селища. Так що давайте побачимо. А може це навпаки замерзне Росія? Що чекає е, зимою на Ерефії? Що чекає зимою на Ерефії?
П'ятірка кубків, четвірка пентаклів і семірка кубків. І закінчує десятку пентаклів. П'ятірка кубків. П'ятірка, п'ятірка кубків нам обіцяє про те, говорить, що буде невдоволення. Це емоційне невдоволення, це невдоволення, яке всередині країни. Четвірка пентаклів нам говорить про те, що якимось чином будуть економити гроші, а семірка кубків говорить про ілюзії, які є в Росії. Але тут нас закінчує десятка пентаклів, говорить, люди добрі, це країна, яка видобуває газ, його куча. І якби вони цей газ да, направили на своїх, на свої же, то есть продавали за якісь нормальні ціни для Росії, то це мали б вони зиск. Ну, наскільки розумна Росія, поживемо, побачимо. На жаль, вони не замерзнуть, але там будуть свої е, якісь бунти підніматися, і вони будуть дуже сильно е, економити гроші, але не замерзнуть. І ще у мене питання. Говорять, що війна закінчиться тоді, коли на Червоній площі буде майорити жовто-блакитний прапор. Це про що? Про те, що Україна піде далі, навіть якщо ми дійдемо до своїх кордонів, ми підемо далі. Давайте подивимося. Тут декілька питань, я їх розділю на, на складові. Скажіть, будь ласка, чи буде майоріть, а саме прапор перемоги, чи буде він на Червоній площі? Туз пентакли, сила і десятка мечів. Буде на Червоній площі, це все-таки не про те, що ми підемо далі, хоча така якась розв'язка може бути, тому що штовхають Україну далі по силі, але десятка мечів цьому не дано здійснитися. Так що е, такого сценарію не буде. А давайте спитаємо, хто ж хоче, щоб Україна пішла далі? Хто це так хоче? Нам іще свої звільняти та звільняти території. Хто хоче, щоб Україна пішла далі?
А от ті, хто дає нам зброю, ті і хочуть, щоб Україна пішла далі. Вони готові фінансувати максимально, вони готові давати силу грошей, але щоб Україна пішла далі. Взагалі можливий такий розвиток подій? Чи взагалі можливий такий розвиток подій, що Зеленський, наш парламент приймуть рішення, що Україні обов'язково йти далі? Дев'ятка мечів, я думаю, що ні. Хоча по уміряності це буде розглядатись, це буде підніматись, е, ну я думаю, що все-таки не підуть. Так що, я думаю, це питання закрила вже з усіх сторон. І скажіть, будь ласка, яким ви чином бачите розвиток війни далі? Е, так, яким ви чином бачите розвиток війни далі? Як буде розвиватись далі війна? Уміряність, дев'ятка мечів, королева мечів, шість пентаклів, король жезлів, ітог. Зупинки тут не буде. Я пам'ятаю, що дуже велика кількість, ви мені писали, що там той таролог, той астролог говорив, що буде якась зупинка. Ніякої зупинки не буде. Знаєте, така війна буде розвиватися, вона буде набирати обертів. От конкретно згадуємо ці декілька днів, що спочатку там чуть-чуть по, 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 зробили, далі більше, а далі ще більше. З іншої сторони, по, шестір, по шестірки пентаклів буде йти зброя з усіх усюди. І тут є якийсь план, це що війна йде за якимось планом. Я так розумію, що це наші Збройні сили розрахували подібний план, його тримали повністю під великим секретом і взагалі не розуміли, чи зможуть щось подібне зробити. Так що всі, хто каже, що буде зупинка війни, не буде. Буде набирати дуже великих обертів до перемоги, конкретно до перемоги. З нехорошого велика кількість буде поранених і буде велика кількість убитих. Це говорять про військових, чи це говорять про населення?
Ні, тут е, військові — це Україна чи це Росія? Росія все-таки в більшій кількості, взагалі пачками будуть вести. Україна, на жаль, теж доволі багато положить своїх синів і дочок на цю перемогу. Так що зупинки не буде, будемо набирати обертів кожен раз до самої перемоги. А що ви думаєте про істерію в Ерефії, про потерю Балаклеї? <laughs> Що я думаю? Ну, тому що це не, для них не потеря, вони що її туди ложили, що вони її потеряли. Це наші Збройні сили її повертають. Так що потері я тут не бачу. А чому у них така істерія? Давайте подивимось, чому у них така істерія. Дев'ятка кубків, двійка жезлів, десятка пентаклів. Ну, тому що вони бачать силу і міць української армії. Е, Вони взагалі в шоці, що щось подібне відбувається. Тому що цього взагалі ніхто не чекав. Тут по дев'ятки кубків, е, ось така в нас дев'ятка кубків, щоб ви зрозуміли, да? Вони там сиділи на троні, придумали собі, що вони солі взагалі всієї землі, а тут їх е, е, пруть, женуть, вони не можуть е, зупинитись. Так що тут конкретно е, історія того, що це взагалі для них яка, якесь откровення, що це подібне е, могло бути. Э, скажите, пожалуйста, почему Кадыров так себя странно ведет? То он уходит, то он возвращается. Что за всем этим стоит? Так, давайте спитаємо, чому Кадиров себе так странно веде? Паж Пентаклів, <laughs> дев'ятка мечів, а хто б сумнівався, шість жезлів і башня. Тому що він розуміє, що по башні, що вони програють, йому страшно. І, знаєте, є такий вислів, що криси перші тікають із тонущого корабля. Так що нос він тримає по вітру, дуже добре розуміє, що вже йому підгорає. Він дуже добре розуміє, що треба драпати. Так що тут, якби так залишитися живим. Звідки оце все і странно. А скажите, пожалуйста, насколько отыграется сценарий, что Путина уберут свои же?
Я вже дуже давно говорила, що Путіна приберуть свої. Дуже давно. І там був такий сценарій. Він або помре, або приберуть свої. Ну, давайте на сьогодні подивимось. Чи відіграється саме зараз сценарій, що Путіна приберуть свої? Король жезлів, шість пентаклів, Верховна жриця. По королю жезлів є конкретна людина, якій заплатили. Це тримається в страшній тайні. І там дійсно готується замах на Путіна. Як цю інформацію, чи це вдасться? Башня, жезлов, вісім мечів, король пентаклів. Сказати, що воно вдасться на сто відсотків, я не можу, тому що в нас башня. Башня – це рушить всі плани, якимось чином він про це дізнається і запобіжить цьому всьому. А що буде далі? Ну, на якийсь невеликий час, там, я маю в виду в середині Путін, путінської коаліції, буде мир та спокій, але його все рівно приберуть. Його все рівно приберуть і приберуть по дьяволу. Вже не перший раз мені дають, що Путіна приберуть по дьяволу. Е, і закривають ієрофантом. Тобто це по судьбі йому, по долі, щоб його прибрали по дьяволу. Е, скажіть, будь ласка, по дьяволу це його вб'ють? Чи це щось підготують? Тому що дьявол у нас така скользка карта, вона і сюди, і туди. Чи це просто якась махінація? Б'ють трійка пентаклів. Ні. Я думаю, що його приберуть, от той справжній вб'ють. Це може бути сценарій Каддафі, який дуже давно для нього говорять про такий сценарій. Це буде сценарій Каддафі, коли влетять, приб'ють і усі звідти витікаючі последствия. Тобто все буде приблизно так.
Так. Є новина, що а, є новина в Блумбері, що російська економіка вже в регресії. Це правда? Що таке регресія? Вона повзе назад. Дорога назад. Скажіть, будь ласка, чи російська економія, економіка вже в регресії? Шестірка жезлів, да. Як далеко? Сім жезлів, король жезлів. Вони борються, тобто воно набирає, дійсно спадає, російська економіка дійсно спадає. З цієї сторони роблять неймовірні зусилля, щоб її притормозити, але зупинити це все неможливо. По двійки мечів це неможливо зупинити, воно, знаєте, набирає обертів, набирає сили, і це все не можна зупинити, так що вона буде падати і падати. Так що це правда. Взагалі рекомендую всім, хто не бачив, подивитися на рік прогноз по Росії, який я робила на Новий рік двадцять другого року. І я згадую, як я його робила. Я взагалі люблю, знаєте, щось хороше говорити людям. І я так витягую ті карти, так підбираю слова, що там буде все ж таки добре, а воно не виходить. Там, розумієте, там без кінця злидні, там без кінця, без кінця якісь такі розборки, незадоволення. Хочете, послухайте. Так що там воно було заплановано, що воно буде так недобре. <clears throat> Королева Британії Єлизавета Друга. В якому вона стані? Чи правда, що вона помирає? Скажіть, будь ласка, в якому стані королева Британії Єлизавета Друга? Ну, вона хвора, і ну, я не можу сказати, що завтра вона помре. Завтра точно ні. Так що ще королева повоює, ще трошечки побуде. Хоча вона хвора, вона слабка, вона дійсно слабка. І хочу я сьогодні закінчити дуже таким цікавим листом, я його навіть розпечатала. Це, знаєте, Министерство финансов Российской Федерации, Минфин России, заместитель министра Дмитрию Юрьевичу. А хто пише? Заместителю председателя правительства Российской Федерации, руководства аппарата правительства Российской Федерации Д Ю Григоренко.
Минфином России получено и рассмотрено письмо Министерства обороны Российской Федерации, там дата, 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 относительно финансового обеспечения выплаты компенсации семьям военнослужащих, погибших в ходе специальной военной организации на Украине в две тысячи двадцать втором году и планирования соответствующих расходов федерального бюджета на двадцать третий. Согласно информации, предоставленной Минобороны по состоянию на двадцать четвёртое ноль восьмого две тысячи двадцать второго года, сьогодні в нас восьме, це якщо ми беремо там, там сім плюс вісім, п'ятнадцять днів назад, в ходе проведения специальной военной операции на Украине погибли сорок восемь тысяч семьсот пятьдесят девять военнослужащих Вооруженных сил Российской Федерации. То есть, про що я хочу сказати, що, пам'ятаєте, ми дивилися, що дійсно цифра є, про яку говорять, що вона сходиться з українською. То якщо ми подивимось на цю цифру української, то ще наші заменшують, заменшують цифру, і насправді це все є. А потім, якщо ми беремо як медик статистику, там завжди статистика медицинська говорить, від кількості загиблих помнож на три, тому що там стільки ж поранених, п'ятдесят плюс сто п'ятдесят поранених, а вже я мовчу, скільки буде тих, хто пропали безвісти, так що на сьогодні Росія вже танцює біля, біля двохсот тисяч людей, які вона зробила каліками, п'ятдесят тисяч того, що вони признаються, які померли. І пам'ятаємо, що це скільки маленький населений пункт, це приблизно двадцять тисяч. Так що Росія поменшилась на десять маленьких населених пунктів, районів, на десять районів своїм молодим поколінням, яке могло наробити дітей, яке могло дати лад. Отакі втрати на сьогодні в Росії. Я розумію, що це не найкращі новини для нас, людей, які люблять життя, але це хороші, хороші новини для е, російської сторони, тому що пропадают вот русские мальчики, и вопрос, а зачем они пропадают? За что такое они воевали, вот эти мальчики, чтобы вот так остаться бесславно в украинской земле.
Але кожен вибирає те, що вибирає. А з вами була Людмила Хомутовська. І, як завжди, я прошу вподобайки, підписуватись на мій канал, писати обов'язково запитання, щоб я вам відповідала. А всім вам я бажаю тихої ночі, гарного дня і взагалі тримаємося, тому, тому що Україна зробила розворот на перемогу. І хоч сім місяців я підтримувала, і багато хто не вірив, що це можливо, зараз всі розуміють, що нам залишилось трошки перемогти. Всім па-па!